Друзі, наступний автомобіль, який ми хочемо вам показати, це електрокар з запасом ходу до 300 км. Семимісний бус ENV 200 Nissan 2020 року з об'ємом батареї 40 кВт, пробіг 109 тисяч кілометрів. І саме головна його перевага – це його ціна в 16,5 тисяч доларів. Автомобіль на Full LED оптиці з протитуманними фарами. Також є швидкісна зарядка для вашого автомобілю. Ось в таких от нісановських дисочках, безключовий доступ. Дуже класний стан. Також є шкіряне мультикермо з підігрівом. Є підігрів передніх сидінь, електросклопідіймачі, мультимедіа з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto. Ось такий от класний та зручний селектор переключення режимів руху вашого автомобілю. Бачимо запас ходу 136 км і автомобіль заряджений трошки більше, ніж на половину. Пробіг на одометрі 109 тисяч кілометрів, це 100% рідний пробіг, готовий до будь-яких перевірок. Потолочок в дуже гарному стані. Задній ряд. Ще раз повторюсь, це семимісне авто з дуже класним запасом ходу для будь-яких ваших потреб, побутових чи комерційних. Ось показую багажничок. Автомобіль з Швеції. Має також зарядку, подовжувач, величезний третій задній ряд сидінь. Отож, авто в наявності в нас на площадці, кого цікавить, телефонуйте або приїжджайте на тест-драйв, село Липини, Окружна, 5.